Казка про Рєпку або Хулі не ясно. Дійові особи. Свирид Опанасович – дідка, Пріська – бабка, Валька – онука, Джек – песик, Мурзик – котик, Віра і Надежда – мишки. Соломон Самсонович і Африкан Свиридович – дослідники калу. Дія перша. Хата Свирида Опанасовича, забацане місце, куди рідко ступа культура. Посеред хати сидить Свирид Опанасович у валянках і шапці ушанці. За спиною у нього ружжо. Біля лівої руки лежить гостро наточена сокира, так що дотягнутися до неї зовсім не важко. Свирид Опанасович степенно вийма з карману коробочку калу, нюхає її, чха і кладе назад. Входять мокрі і брудні дослідники калу Соломон Самсонович і Африкан Свиридович, одягнуті у все резинове. У Соломона Самсоновича під пахвою невеличкий забитий дракон. Він швиряє його на стола, як магазинну курку. Скажи бабі, щоб борщ зварила. Часником заправить та сметаною галушками заєбісь буде.
Помню, як оце колись я пацаном був, так у нас взимку їх не було.
Блядь. Коли я ще малий пацаном був, то їх зимою у нас не було.
А оце восени, так бувало, повиводять на галявину своїх дітей і вчать літати.
Оце як тільки осінь, вони своїх дітей ото позганяють на леваду і вчать літати.
А потім сядуть, падла, і ремигають м'ясо.
Потім посідають падли, тільки м'ясом ремигають. Ну чисто корови.
Точно корова.
А через пару тижнів всі в Африку полетять.
І так летять, блядь, строєм, що аж земля движить.
І так красиво летять, блядь, строєм, аж земля трясеться. Коли їхній главний серне, то й остальні теж.
А коли їх ватажок сирне, ото всі за ним почнуть. І бувало таке, що, мабуть, всі села загадять.
Цілі села була й ПГТ гімном засиплять.
Порядок у них тоді такий.
Порядок тоді в них був. А щас?
А щас ні.
Щас ніт.
Щас ні в них, ні в нас, кругом порядку немає.
Щас ні в них, ні в нас кругом порядка нема. А щас чого не улітають, діду?
А хуй його знає.
Хуй його зна.
Порядок був нахуй, не те, що сейчас.
Колись порядок був нахуй, не те, що сейчас. Входить Валька, онука Свирида Опанасовича. Це здоровенна обізяна, одягнута у просте охайне платтячко. Що ви пиздите, діду? Раніше, раніше, що за ностальгія?
Що вам щас не хватає?
Що вам щас не хвата?
Тюрми. Мовчи, обезьяна йобана, ти багато ти понімаєш.
Тюрми? Мовчи, обізяна, що ти понімаєш? Вони таки щас сильно поменшили.
А вони таки дійсно поменшали. Раніше, помню, коли малий був, то були як бугаї, а щас стали як курчата.
Я помню, коли малий був, то були такі, як бугаї, а щас такі, як курчата. А хулі тут непонятно, обичний мутагенез. Дракони меншають до таких розмірів, щоб прогодувати свої сім'ї.
Зате пацюки стали як самольоти, а клопи як
Зате пацюки стали як самольоти, а клопи як сичі.
Що ви хочете, Африкан Свиридович, це жизнь. А жизнь, як у пісні поется, не кончается. Жизнь хуйовая. І потім, Африкан Свиридович, подивіться на Дарвіна. Ти б на себе подивився, весь в гамні.
Ти б на себе подивився, весь в гамні.
А ви не пиздіть зря, Свирид Опанасович, поки вас не спитали. Так от, взгляните шире. Спочатку все мале. Там радіоляри, раковини, спирохети разні. Ну, в общем, що я вам розказую? Та поїбень, що з моря вилізла. Так? Так, так. Йдем дальше. Потом знов все велике. Динозаври, бронтозаври, всячески пиздозаври, так? Так. Так. Потом знов все мале. Опять порозводились всяке падло, миші, комарі, клопи, пігмеї, блядь, всякі карлики. А слони?
Так, а слони? На, Джеф.
Які слони? Ви їх коли-небудь бачили? Ви б ще бронтозаврів би згадали. Хуйня це все басні дідуся Панаса. Не було ніяких слонів.
Интересно у вас получается.
Інтересно у вас получається.
Слонів, значить, не було, а дід Панас вже був.
Слонів не було, а дідусь Панас, значить, був. І дідуся Панаса теж не було. Нюхайте свій кал, діду, і не відвлікайтесь.
І не відвлікайтеся.
Потом знов все большое. Дракони як бугаї. Бугаї, як я не знаю що.
Ну не знаю що.
Бо як слони. А ну, діду, скажіть йому, щоб Мурзику лишив. Мурзик, киць, киць, киць. Я сейчас. Ходить Мурзик, здоровенний сибірський котяра з шерстю, вусами і всім, чим положено. Від звичайного кота Мурзик відрізняється тільки розмірами, саблезубістю і гарним баритоном. Сидите, сидите, я этого не люблю.
Не люблю.
В чем дело, Валентина? Їж, Мурзик. Понюхайте, це імпортний, ви такого не нюхали. Мурзик сам цю хуйню нюхай. А Мурзика теж ваш інститут розробляв? Ні, це природа.
Це природа.
Такого Мурзика хуй розробиш.
Такого мурзика хуй зробиш. Все, на що ми здатні, це такі, як Валька та Джек.
Все, що ми щас можемо, це такі, як Джек або Валь. Да, Мурзик — це Європа, Японія. Можете там не шопотітись. Я улавлюю ультразвук, бачу в цілковитій темряві. Читаю мислі на відстані. Стрибаю вверх на 20 метрів, а в довжину на 50. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу камінюку. Ще продовжувати. Ех, нам би так. Так вам так не буде. А скажіть, Мурзик Васильович, Мурзик Васильович, і не надоїло вам бути, блядь, отаким суперменом, а суперкотом?
Суперкотом.
Що, хотіла пошуткувати?
Ви хотіли пожартувати, але у вас не вийшло.
Ні, не надоїло, якщо хочете знати.
Ні, не надоїло.
От я теж би міг вас, шановний, запитати, чи не надоїло вам у будь-якому дерьмі копатися?
Я теж, шановні, міг би запитати, чи не надоїло вам оце цілий день борсатись в чужому калі? Але, як бачите, я цього не роблю. Ж така вже в нас робота.
Ну, така вже у нас робота і взагалі кал.
І потім кал те цікаво. Звичайно, кожному своє.
Звичайно, кожному своє.
Так було написано на воротах Бухенвальда. Чи розумієте, Мурзик Васильович, Кал дуже цікава штука. А цікавість – це шлях. А навіщо вам шлях у те, чого у вас нема?
Де вам нічого не світить.
Ну, не кажіть. У людства зоряне майбутнє.
А без калу далеко не полетиш.
Хорошо. Тоді чому всі ваші інститути не спроможні розробити такого хлопця, як я? Чому у вас виходять одні уроди? Цікаве питання, Мурзик Васильович, будемо полемізувати. Соломон Самсонович ухитряється робити два діла. Полемізувати і паличкою щищать говно. Розумієте, Мурзик Васильович? Людина завжди цікавилася трьома речами. По-перше, своїм калом. По-друге, питками та казнями і уродами. Дайте їй все це, вона буде ощущати, що живе не напрасно. Ми вчені, питки та казні – то не наше діло. Але кал, але уроди, давай давно пройшли, шановні, ті часи, коли цар Петро імпортував уродів за шалену валюту. Тепер маємо своїх, розробляємо все й нові й нові моделі. А ви лізете тут своєю красотою, ви нікому не потрібні. Перш за все тому, що не цікаві. У вас нема аномалій. Ви просто нудна тварина, в якої все на місці. Той, хто вас робив, не вчений. Ну, як я йому врізав цьому хвастунові, та не кажи, ці коти вже заїбали. Я б їх усіх віддав на мило. Він клят, мишей зовсім не чіпа. Входить Пріська. Це звичайна вередлива стара баба. Попоравшись у печі, вона дістає звідти казан смачного борщу. Каже, що з мишами треба поступати так, як хоче, щоб миші поступали з тобою. Ти диви, Толстого чита. Топити треба, не треба. Входять мишки Віра і Надежда. При першому ж погляді на них становиться ясно, чому Мурзик увлекся Толстим. Це здоровенні тварюки з частоколом зубів і величезними крилами за плечима. Віра і Надежда дуже нагадують страшних птеродактилів тріасового періоду і ведуть себе соответственно. Не треба того ублюдка топити. Як трохи підросте та зажиріє, ми з Надією його з'їмо. Блядь, сука буду. Ой, як страшно.
Ой, як страшно.
Сидеть була команда, блядь. Вы не переживайте, я уйду по-английски. Африкан Свиридович, не теряйте человеческое лицо. Хуй їм в рот тим блядям, лізьте в двері. Кому це чмо надо? Що він про себе вообража? Я сьогодні так наїлася, що дивитися на його не можу. Тато завжди такий. Так сидять, пиздять собі як нормальні, а потім раптом як почнуть кричати та боятись. А чого боятись? Чи бзди, чи не бзди, однаково здохнеш. А може, його совість нечиста? Про совість не скажу, бо не бачила.
Щас врем'я таке дурне, усіх нерви, всі лікуються, якісь призраків та фантомів бачать, а я от скільки живу, жодного не бачу. А ви, діду? Один раз було, як малий був і на леваді кози пас.
Коли кози на леваді пас, виїжджає з лісу четверо, худі та голі.
То з лісу виїжджають четверо, всі на конях, худі й голі, і всі з косами, а у одного ще віси магазинні.
Та всі з косами. А в одного віси під руками магазині.
Хуй його зна, мабуть, по сіно поїхали.
Мабуть, по сіно їздили.
Тільки от віси нахуя, а сіно взвішувати. Та хіба це фантоми? То хуйня якась, а не фантоми. Якісь козли з дурдому втекли, або ви, діду, десь чарку йобнули чи укололись хорошо. Тода цим не увлікались.
Ну-ну-ну, тогда цим не увлекались.
Тода порядок був.
Порядок тогда був. Ну що, Валька, ходімо, репку треба витягувати.
Ходімо, стара, репку надо витягнуть. Здорова крята виросла, як клуня.
Здорова виросла, як клуня.
Треба Джека й Мудзіка позвати.
Джека і Мурзика позвать.
Валька тіка з хати. Мишки Віра і Надежда, баба Пріська і Свирид Опанасович ідуть за нею. Соломон Самсонович один лишається в хаті. Він дістає обісрану паличку і продовжує чистить себе говно під удалі звуки старовинної пісні «Дубінушка», ісполненням якої обично супроводжуються фізичні зусилля любителів колективного катарсису. Завіса.